Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Діти, перевірте виконання домашнього завдання на сторінці чотири. Неправильні твердження. Ось четверте і шосте. На сторінці п'ять сніжинку зафарбували біля об'єкта ЮНЕСКО в Україні. Це Чернівецький університет. І закреслили зайве у плані зимової розповіді Чернівецькою областю. Чи є у вас <clears throat> запитання, діти?
Немає.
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 Перегортайте аркуш.
Немає.
Переглянемо трейлер із запитаннями до третього блоку уроків сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Яка форма рельєфу переважає в Польщі? До якого моря має вихід Польща? Які гори розташовані в Польщі? Чим займалися люди епохи мезоліту? Кого приручила людина в епоху мезоліту? Що ти знаєш про Івано-Франківську область?
Який вигляд має герб Івано-Франківської області? Які об'ємні фігури можна зробити власноруч?
Ось такі запитання, діти, до третього блоку уроків. А нас знову запрошує у подорож Польщею мандрівниця Наталка.
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка. Знову разом з вами. Ми продовжуємо подорож Польщею.
Польща – це світ навколо нас. Увесь південь Польщі – це гори. Активний туризм у Польщі дуже люблять, а свої гори поляки просто обожнюють. Частиною Західних Карпат є найпопулярніші скелясті і суворі Татри. Щороку їх відвідує аж три мільйони туристів. У польських горах є маршрути для усіх. Найвища точка Польщі розташована в Татрах і має назву Риси дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять метрів. В горах є багато озер. Одне з них назвали Морським оком. Польща й Україна – це світ навколо нас.
Діти, які гори розташовані в Польщі? На сторінці двадцять сім розглянемо фізичну карту Польщі. Читаємо гори
Карпати.
Пати.
Гори Карпати.
Карпати. Подивіться, яка найвища гора? Ось її назва. Читаємо.
Си.
Риси.
Риси. Підкреслюємо, щоб ви звернули на це увагу. А що означають цифри під назвою гори? Ксюша знає.
Скільки о, висота гори?
Яка висота гори? Прочитаємо разом. Дві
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 тисячі
тисячі чотириста
тисячі чотириста
чотириста
дев'яносто дев'ять.
дев'яносто дев'ять.
дев'яносто дев'ять. Так. На півночі яке море? Читайте назву. Вмикайте мікрофон.
Балтійське.
Балтійське море. Які ріки протікають територією Польщі? Читаємо, підкреслюємо.
Річка Обра, річка Обра, річка Вісла.
Річка Вісі... Вісла.
Так, річка Вісла і річка Одра.
Вісла, річка Об.
Ось. Одна річка, але вона написана двічі.
Так, підкреслили?
Так.
Добре. Запрошую вас взяти участь у географічному дослідженні. Виконайте самостійно тестові завдання на сторінці двадцять шість. Перевірте себе, діти. Увага на екран. Перше завдання – відповідь А, друге А, третє Б, четверте Б і п'яте завдання А. Кого так, піднесіть ручку. Хто помилився, виправляйте. Немає помилок. Чудово. Молодці. Рухаємося далі. Перегортаємо аркуш. На сторінці двадцять вісім підкресліть назви країн, територію яких простягаються гори Карпати. Полічіть назви та запишіть кількість цифрою. Так, Єгор визначився. Скільки країн ти позначив, Єгор? <clears throat>
Чотири.
Чотири. Так. Ваня?
Чотири.
Теж чотири. Ксюша, Соломійка, дівчатка, ваша відповідь?
Чотири.
Чотири. Гірські хребти Карпат простяглися підковоподібною дугою довжиною тисячу п'ятсот метрів, кілометрів. За висотою це середні гори. Називайте. Ваня, Єгор.
Україна.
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 Так, підкреслюємо. Україна,
Румунія, Угорщина,
Румунія,
Румунія.
Угорщина,
Словаччина.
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 І сьогодні ми дізналися, що і Польща.
Польща. Польща.
Отже, скільки всього країн, діти?
П'ять.
П'ять. Так. Нас Молдова нам не потрібна. То...
Не дивуйтеся, діти, нічому, бо історія вчити нас буде, що уже мільйон років тому в Україні з'явилися люди, археологи, вчені завзяті, речові розкопали джерела. Сталося це у гірськім Закарпатті, на стоянці, в селі Королево. Не дивуйтеся, діти, нічому, бо історія вчити нас буде, що уже мільйон років тому в Україні з'явилися люди, археологи, вчені завзяті, речові розкопали джерела. Стало це у гірськім Закарпатті, на стоянці в селі Королево.
Діти, а ми з вами пригадаємо періоди кам'яної доби. Так, Єгор знає. Прошу, Єгор, говори.
Палеоліт.
Так, палеоліт. А далі? Так. Перевіримо себе за картою знань на сторінці сорок. Перегортайте зошит. Палеоліт, давній кам'яний вік.
Палеоліт мільйон десять тисяч років тому.
Мільйон десять тисяч років тому. Мезоліт, середній кам'яний вік, що настав після пізнього палеоліту. Коли закінчився пізній палеоліт? Дивимося. Пізній палеоліт закінчився десять тисяч років тому.
сто сорок тисяч років тому.
Палеоліт закінчився десять тисяч років тому. І настав середній кам'яний вік, який називається мезоліт. Запишемо слова палеоліт, давній кам'яний вік, мезоліт, середній кам'яний вік.
Палеоліт, мезоліт.
Люди
Люди епохи мезоліту полювали, рибалили, збирали плоди
Епохи мезоліту полювали, рибалили, збирали плоди та
та ягоди, селилися на берегах
та ягоди молилися
ягоди. Селилися на берегах річок.
річок, коли
Коли здобичі ставало менше, родові
стало менше,
менше
общини переходили на нові землі в пошуках їжі,
переходили на землю в пошуках їжі.
створювали сім'ї. Родова община складалася з кількох сімей.
Складався з кількох сімей. У цей час
У цей час людина приручила собаку, незмінного помічника, а дещо пізніше свиню. Людина створила нові знаряддя праці з мікролітами
Літо.
та вдосконалила
та
Вдосконалили старі для оброби
старі для обробки дерева: долото, сокиру, тесло.
сокиру теслу.
сокиру, тесло.
Отже, діти, чим займалися люди епохи мезоліту? Ксюша?
Полювали, збирали плоди, збирали ягоди та приручали собаку та
Так, вмикайте мікрофон. Читаємо перше речення. Люди епохи мезоліту полювали, рибалили, збирали плоди та ягоди.
Епохи мезоліту полювали, рибалили, збирали
ягоди.
Які знаряддя праці вони використовували для цього? І старі вдосконалювали, і нові створювали. Читаємо останнє речення.
Людина
Людина створила нові знаряддя праці з
нові
праці, мікроліту та вдосконалили старі для обробки долото,
мікролітами та вдосконалила старі для обробки дерева.
Долото, сокиру, тесло.
Ло.
Пригадай, а як вони жили? Вони створювали сім'ї. Родова община складалася з кількох сімей. Кого вони собі приручили?
Собаку.
Собаку, а пізніше,
Сова. Кота. Свиню.
а дещо пізніше свиню.
Свиню. Свиню.
Так.